Музика – це могутній засіб всебічного розвитку дитини, формування її духовного світу. Вона розширює її кругозір, знайомить з різноманітними явищами, збагачує почуття, викликає радісні переживання, сприяє вихованню правильного ставлення до навколишнього світу. Музика особлива тим, що можна її не лише слухати, але й малювати. І сьогодні я вам пропоную разом з дитиною зобразити на папері твір Антоніо Вівальді «Осінь».